Ви назвали Ткача журналістом, а я не вважаю журналістом. Я поясню чому. Професія журналіста передбачає, що вашим сенсом вашої діяльності є інформування суспільства. Ви шукаєте інформацію, ви її знаходите, ви навіть розслідування якісь проводите. І потім ви намагаєтесь донести цю інформацію до суспільства, щоб люди знали, що відбувається. А коли вас збирають на таємну нараду в офісі президента і вам щось таємно розповідають, то це приблизно те ж саме, що було в радянські часи. От Хрущов, наприклад, розвінчував культ особи Сталіна. Так от цю доповідь, яку він читав делегатам з'їзду, їх через там багато років тільки надрукували в радянській пресі. На Заході то її друкували дуже швидко текст. Але в Радянському Союзі повну доповідь прочитали вже тільки при Горбачові надрукували. А далі було ще цікавіше. Враховуючи те, що людям вже 30 років розказували, який Сталін великий, тут раз і виявляється культ особи. Так от було окремий лист ЦК КПРС до членів партії. І на закритих партійних зборах комуністам розказували, який Сталін був поганий. Щоб вони розуміли, про що йде мова. Не суспільство, а от своїм людям. Так от, коли журналістів збирають в офісі президента, їм починають розповідати якусь таємну інформацію, то їх там збирають не як журналістів, а як пропагандистів. Тому що ті люди, які працювали в нацистській газеті, наприклад, Фелькішер Беобахтер, і обслуговували інтереси Гітлера і нацистської партії, вони теж себе вважали журналістами, але насправді вони були пропагандистами. Візьміть тих людей, які працювали в газеті «Правда». Хіба можна їх назвати журналістами? Це теж пропагандисти. Якщо кореспондент газети «Правда» приїздив в якесь село там, чи в колгосп, його там зустрічали як Бога. Тому що всі боялися, знали, що це о, яке керівництво приїхало. Ніякий він не журналіст, він пропагандист, він частина цієї машини державної. І от Міша Ткач став такою частиною цього механізму. Коли треба виїхати за кордон і познімати Юлію Тимошенко, він, Міша, там. Шукає, де там вона там відпочиває, де там вона загорає. Коли мова йде про депутата Куницького, який виїхав в Ізраїль, а опинився в Флориді, Міші там немає. Мішу це не хвилює. Чому Мішу не хвилює? Тому що це не хвилює тих людей, з якими він співпрацює. Якщо це так, то який же він журналіст? Він теж пропагандист, частина цієї машини, яка працює по замовленню, як мені здається. Якщо так, то зібрали їх. І саме головне, а наша, от ви туди пішли, що ви хотіли почути? Ну що, вам щось не зрозуміло, чому Зеленський зняв Залужного? Для вас це секрет? Що він вам міг сказати такого суперсекретного? Ми ж знаємо, яку дурню він може нести. Згадайте, 21 рік він розповідав, чому знімали Разумкова. Виявляється, Рінат Ахметов планував державний переворот.
Да. Порошенко переворот готував. Розумієте? Чому? Тому що людина, він дуже примітивна. І його ним маніпулювати не складно. Приходить якийсь там серйозний, там, ми там розкрили змову проти вас, ми замишляли. І починаються ці рухи. Ну, те ж саме як з Залужним. Він створює нам загрозу нашій владі, значить, його треба прибрати. А що ми там, чому ми там його зняли, ми потім цим розкажемо своїм. Скажемо, що він там чижика з'їв. І взагалі він там не тим займається. Ще Мар'яна вам все розказала, можете вважати, що я це підтверджу, все правда. Ну так от якось. Всі ж прекрасно розуміють, чого звільнили Залужного. Що ви нового хотіли почути. Дурню і брехню, яку вам несли, для того, щоб, тому що у вас вуха великі, туди локшину дуже зручно вішати. Ну, так ви її отримали. А що від цього суспільство отримало? Суспільство зайвий раз переконалося, що президент у нас ніякий, безвідповідальний. І думає про себе в першу чергу, а не про країну. Це, давайте так, це не зовсім нові обличчя. Всі ці люди в українській армії досить давно. І той же генерал Сирський, і всі ті люди, і той же Баргілевич, і всі інші. Це люди, які давно служать в армії. І, власне кажучи, вони служили з Залужним і з усіма іншими людьми, яких президент Зеленський звільнив. Чим же вони відрізняються в кращий бік з точки зору Зеленського, ніж попередня команда? Тільки одним. Він вважає їх більш лояльними до себе, ніж попередня команда. А тут у нього є одна величезна проблема. Проблема ця називається 21 травня 2024 року. Мова йде про те, що в 21 травня закінчується п'ятирічний термін повноважень його як президента України. Конституція України не містить можливості продовжити, пролонгувати його повноваження, якщо не проведені вибори. Якщо вибори проведені і іншу особу обрали, і виникає розрив між інаугурацією цього новообраного і повноваженнями Зеленського, оцей невеличкий термін, да, він може пролонгований. Якщо вибори не проведені, то тебе вибрали на 5 років і твій п'ятирічний термін закінчився. Все. Ми тобі дали повноваження на 5 років. Строк закінчився, вибори не проведені, до побачення. І що він боїться чого? От уявіть собі, після 21 травня збирає він ставку, розглядають якесь дуже таке контроверсійне питання. Починається суперечка, і в кінці кінців хтось із генералів каже, а ти хто такий? Ну в кінці кінців, хто ти такий? Ти вже не президент. Твої повноваження закінчились. І ваша дія, що ви будете робити? Вам нічого сказати. І тому Зеленський, забігаючи вперед, вирішив змінити вище керівництво. Зверніть увагу, я про це писав, до речі, в Фейсбуці. Ви звернули увагу, що навколо Зеленського нема жодної людини з українською ментальністю. Не національністю, а з ментальністю.
Президент Зеленський. Какая разница? Україна – це, нагадуємо, актрису з німецьких фільмів для дорослих, готовий прийняти з будь-якого напрямку в будь-якій кількості. Згадайте його спіч про хохлів в кінофільмі «Слуга народу». Так, як він з ненавистю казав про хохлів, ну таке зіграти складно, це повинно від душі йти. Я думаю, що навіть Станіславський сказав, бо я вірю актору Зеленському, як він ненавидить цих хохлів. Візьміть Єрмака, я цитую Арестовича. Арестович каже, що Єрмак – це класичний представник російської школи управління. І він діє так, як діють росіяни. Більше того, робоча мова в офісі президента російської. Візьміть Татарова, Смірнова і всіх інших. Це люди з російською ментальністю. Візьміть Залужного. Залужний мав українську ментальність. Їм органічно не довіряє президент Зеленський. Вони для нього чужі. Візьміть генерала Сирського. Ну, ви знаєте, він, на жаль, українською мовою не дуже володіє. В нього мова більше нагадує мову Ніколая Яновича Азарова. От. Але він йому довіряє, тому що він розуміє його ментально. Він мислить тими ж категоріями. В нього ментальність та сама, що у Зеленського. Він хороший генерал, я абсолютно, в мене немає жодних питань по його професіоналізму, але він ментально близький Зеленському. З ним зручно і комфортно. І от заради зручності і комфортності президент Зеленський вирішив змінити всіх все вище керівництво Збройних сил України. І я думаю, що це лише початок. Я прогнозую, що буде звільнено міністра внутрішніх справ, голову Нацполіції. Тобто весь силовий блок буде замінений на абсолютно лояльних президенту Зеленському людей. Чому? Він страшно боїться цього казусу 21 травня. Він планує, що якщо його легітимність буде поставлена під сумнів, спертися на силовиків для того, щоб не допустити будь-яких неприємностей всередині країни, для того, щоб зберегти свою владу. Ну, я вам чесно скажу, що якщо він залишиться після 21 травня на посаді, ну, це виглядатиме як узурпація влади. Приблизно те ж саме, що зробив Янукович 1 жовтня 2010 року. А 1 жовтня 2010 року Янукович здійснив державний переворот в Україні. Хто забув? Тобто, ставши президентом, поклавши руку на Конституцію, давши присягу, що він буде її дотримуватися, він через декілька місяців руками кишенькового Конституційного суду скасував частину Конституції. Тобто Конституційний суд перевищив свої повноваження, Янукович каже, о, тепер все повернулося назад, як було в часи Кучми. Це державний переворот. І тому ті, хто сьогодні розповідає, на Майдані державний переворот, неправда. Державний переворот в Україні стався 1 жовтня 2010 року, коли Янукович узурпував владу. А після цього будь-які дії проти узурпатора є конституційними і законними. Я вам хочу нагадати, що коли Янукович втік, Верховна Рада прийняла просту постанову, і там було написано: ми живемо тепер по Конституції зразка 2004 року. Крапка. Ніяких змін в Конституцію не вносили. Просто Верховна Рада констатувала, що все, що робив Янукович, було неконституційно, незаконно. Врешті-решт суд його визнав державним зрадником. Так от те ж саме і зараз відбувається. Якщо ти, не маючи повноважень, термін твій закінчився, а ти продовжуєш видавати укази і керувати
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.